Топові. Lamination ніфіга воно не дає цього lamination. Гарно. Я трошки виглядає як бліда поганка з ним. Вона пахне пташиним молочком. Гель для брів мимо.
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah.
Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про догляд, косметику, красу, про важливість ментального здоров'я, стосунки і загалом все, що робить нас щасливими. Не забувайте одразу підписатися на мій YouTube канал, тому що сьогодні буде особливо класне відео. Я думаю, всім подобається цей формат. Я, наприклад, його обожнюю. Весь макіяж одним брендом. Це просто ідеальний варіант познайомитись з брендом, відкрити для себе щось нове і зрозуміти, що, можливо, взагалі не варто брати з цього бренду. І сьогодні в нас буде досить цікавий бренд і досить цікаве відео, тому що з цього бренду я не мала ніколи в житті ніякої косметики. Уявіть собі. Це бренд Stars from the Stars. Це польський бренд, який вийшов нещодавно теж на ринок України. І я бачила, як інтенсивно його просували, як його інтенсивно рекламували б'юті-блогери. Тому ми зараз з вами також перевіримо, чи він дійсно такий крутий, хайповий. Но, спойлер, одразу вам кажу чесно, мені упакування, тому що тут все цього бренду. Я нічого не тестувала, я тільки розпаковувала там понюхати, потестити десь на руці. На шкіру обличчя я не наносила абсолютно нічого. Поки що самих упакувань, з якості упакувань я в приємному захваті, вам скажу. І я прям вже з нетерпінням хочу розпочати зйомочки, тому погнали! Так, шкіра у мене підготовлена, тобто нанесений догляд, все стандартно. Перше, що ми будемо робити, минуточку будемо шукати. Засіб для брів. У мене гель для брів, такий Moon Over Lamination, отак він виглядає. Це гель для брів, для стилізації брів прозорий. Я визнаю тільки прозорі гелі. В нього силіконова щіточка, досить тоненька, маленька. Ну, запах як запах гелю для брів, не всіх, знаєте ли, не дуже то приємний запах, тому почнемо. До речі, буде класно перевірити саме стійкість перекриття консилера та тонального, тому що мене класнюче обсипало на відпочинку в Єгипті. Ми тільки нещодавно повернулися з чоловіком з відпочинку в Єгипті. У мене також є невеличкий влог на каналі. Отут залишу вам відео, посилання, я не знаю, чи можу залишати посилання. Ну, коротше, залишу вам відосик і можете переходити також дивитися. Ми починаємо з вами тест. Вкладаємо бровочки. Це має бути дуже цікаво, тому що, кажу, я нічого, абсолютно нічого не мала від цього бренду.
І в мене дуже очікування великі, якщо чесно. Щіточка трішки дряпає. Вона прям не силіконова, таке відчуття, наче якась пластикова. Це поки що з таких мінусів. Гель наноситься непогано, але не скажу, що це щось таке, що одразу, знаєте, щіплює волосинки, одразу їх там робить такими прям штивними, які будуть триматися. Поки що це звичайний гель, але дамо йому час, можливо, потрібно, щоб він трішечки схопився з волосочком, і тоді він буде більш стійкіший. Ну, щіточка максимально неприємна. По відчуттях поки що він ніфіга не тримає. A few moments later.
A few moments later.
Він ще просто мокрий, ну, типу, на волосках, він нічого не тримає, не схвачує, наче волосок. Поки що на троєчку, я б навіть сказала, на двоєчку. Гель для брів мимо. Базочка, отака от красива базочка. У них дуже багато було колаборацій прикольних і незвичних. Чому прикольних і незвичних? Тому що у них колаборація була оця особливо з Веделем. Це польський бренд шоколаду. Ця база, вона прям пахне пташиним молочком. Отак вона виглядає. О, вау, вона прям розсвітлююча база. Прикольненько. База, дівчатка, в нас розсвітлююча, досить сильно. Пахне вона офігенно, вона пахне пташиним молочком. Зараз попробую, вона має рожевий підтон. Подивимося, як вона буде. <coughs> Подивимося, як вона буде виглядати на шкірі. Ну, вона так розсвітляє знатненько, я вам скажу. Це прям ого. Це повноцінний хайлайтер, а не база. Чого я так свічуся, мамочки? Якщо ви таке любите, клас. Для мене трошки too much. Можливо, для якихось дуже яскравих макіяжів дуже навіть нічого буде, але ну не на щодень. Хоча, можливо, ми зараз нанесемо тональний, і це буде прям вау. Шкіру робить такою, наче замшевою. 7 з 10. Тональний дубайський шоколад. Шоколадчика дубайська. Я спеціально обирала цей тон, тому що всі його дуже нахвалюють. Особливо в польських блогерів його дуже прям хвалять. Він пахне реально як дубайський шоколад, досить плотна текстура. І мені здається, трошки прогадала з кольором, але, можливо, він окисляється і буде ок. Ну він такий, слухайте, ну плотненький, дуже навіть. <laughs> Подивимося, як він буде виглядати на шкірі. Він реально пахне шоколадом. Просто дубайський шоколад. Перше маю загалом косметику з такими інтенсивними запахами, але приємними запахами. Плотнющий, зразу вам кажу, дуже плотний тональний. Я не те, що прогадала з кольором, я думала, що я встигну зняти відео до моменту нашої відпустки, і, відповідно, цей колір мені би був ок. Зараз, після відпустки, коли я засмагла, я трошки виглядаю як бліда поганка з ним. Однозначно, на кожен день ні. На якісь виходи. Вау, цікавий варіант. Дуже перекриває. Він швидко застигає, швидко щіпляється. Коротше, ним прям треба Вміти працювати. Дуже щільний матовий фініш, дуже прям матовий фініш. Він вам зайде, якщо ви любите матовий фініш, плотне покриття і таку, наче трошечки сухий, знаєте, типу, щоб не було натурального сяючого фінішу, причому, що в мене під ним сяюча база. Він прям підкреслює зморшечки. Це я поки що не задоволена, чесно. Для жирної шкіри він буде топовий. У мене в кольорі 02. Ну, йому я би поставила таку сімерочку, 7 з 10. Отак виглядає шкіра. У мене тут два таких скарбику. А це рідка текстура бронзуюча, типу бронзер, типу контуринг, плюс консилер в дуже світлому відтінку. Я не знаю, чим я керувалася, обираючи настільки світлий відтінок, але прям дуже світлий. Я щось прям психанула, звісно. Колір має бути дуже гарний. Ой, красота. Колір вау! Просто супер, нейтральний, холодний, сірувато-коричнуватий підтон. Супер класний. Я би не сказала, що це бронзер, це більше саме скульптор. І консилер, ну прям я кажу, я не знаю, чим я керувалась, беручи такий світлий, прям білющий. От для білосніжок це топово, і він плотний. Знову ж таки, консилер досить плотний. Давайте спробуємо, як це все буде лягати, виглядати. Пробуємо, тому що я роблю все максимально стандартно. Так як я роблю з кожною своєю косметикою, так само її наношу, я не експериментую, нічого такого не роблю. Поки що лягає консилер досить непогано. Дуже навіть непогано, я б сказала. Він настільки світлий, для контурування буде класно. На щодень трошечки too much. Плотний, але класний, він розтушовується гарно. Угу. Так от воно виглядає на обличчі. Ну, подивимося, що він буде скатуватися, ну поки що дуже гарно. Очікування у мене просто гігантські від цього бронзера, тому що мені дуже сподобався. Колір вау. Колір вау, я буду акуратненько наносити з руки, тому що це рідкий бронзер, рідкий скульптор, і я ним не працювала ще ні разу. О, красота, мені подобається. Ви що, ви що? Дуже класно, дівчата. Вау. Гарно тушується. А плюс комфортно за рахунок оцього от аплікатора. За рахунок цього аплікатора зручно буде наносити навіть одразу безпосередньо на обличчя. Я просто зараз не ризикую, тому що я ним не працювала, і зіпсувати зараз макіяж якось не дуже хочеться. Він не супер прям пігментований. Тобто його можна буде нашаровувати 100%. 100%, тому що він дуже гарно лягає. Не плямами, він тушується як маселко. Вау! Вау, вау, вау. На щодень Виглядає це отак. І мені дуже подобається. Воно дає дуже правильні тіні, гарний колір, він не рижить і в той же час не супер якийсь холоднющий, гарний, зручний, великий об'єм, зручний оцей аплікатор, тому що ви не будете там розмазувати це все, просто зручно аплікатором нанести, пензликом тушується вау, як маселко, і він не супер пігментований. Тому тут питання, як він буде триматися. Оце саме основне, тому що пігментації як такої прям супер інтенсивної немає, відповідно, наноситься він класно. Як буде триматися, побачимо, але поки що це, ну, тверда дев'яточка. Рум'яшки. Теж колаборація з Веделем. Прям гарно. І колір такий пахне малинкою. Ці рум'яни пахнуть малинкою. І колір прям вау. Ну гляньте на цей колір. Ну, красота, красота. Пахне офігенно, виглядає гарно, кремові. О, тануть як маселко. Кайф. Ну, гарний колір. Красивий колір. Зараз подивимося, як він буде наноситись. Я візьму пуховочку. Ризикнемо ми пуховочкою нанести. Ой, гарно, гарно. Дуже гарно, дівчата, рум'яшки топові. Ми теж не перегнете прям сильно, якщо не будете їх багато, звичайно, набирати, тому що пігмент в них є. Вони гарно лягають, дуже гарно лягають. Прям блендуються чудово. Вони наче адаптовуються під ваш такий природній рум'янець. Це прям дуже гарно. Ну, гляньте. Шикарно виглядає. Природній, дуже природній гарний колір дає такого, бляха, ну, природнього рум'янцю. От просто природній рум'янець можна нашаровувати, тому можна зробити більш інтенсивний колір, але навіть легесенько нанести. Вау! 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 Тоже тверда дев'яточка, тому що я не знаю, як це все буде носитися. Топові, поки що топові. Пудра Stars from the Stars. Розсипчаста матуюча пудра, вона наче якби прозора має бути. Майся ти. О! Красиво. Гарно розсипається. Ну, нейтральний запах має, вона тут нічим таким прям не пахне, типу, не знаю, там малинкою і шоколадом, як попередні засоби. Але цікаво, цікаво. З мінусів немає пуховочки, тому буде розсипатися пудра знатно. От буде по всій косметичці, но матує вона як боженька. Прям гарно матує. Що сказати? Гарно матує. З мінусів кажу, немає пуховочки тут, тому щось треба буде ставити, бо ну просто буде розсипатися по всій косметичці. Або я десь, може, провтикала, як відкривала, але я ну не бачу, що я десь тут забула пуховку. Це з мінусів конкретних, тому десь мінус 2 бали ми знімаємо 100%.
Але перекриває вона гарно. Не те, що перекриває, вона, значить, скріплює макіяж, даючи такий матовий класний фініш, але не розтирає прям це все. Ну, мені подобається, як це виглядає на обличчі. Дуже природньо, дуже гарно. Отак от. Тому вісьмерочка. Хайлайтер. Це те, що я дуже хотіла вже спробувати. Отакий от. Виглядає дуже дорого багато, чесно. У мене в відтінку 01 Dry Champagne. Champagne. Коротше, сухе шампанське. Виглядає дуже дорого багато. Дуже дорого багато. Дуже дорого багато. Розумієте, про що я? Красиво презентується, тому що тут навіть знімається з дзеркала плівочка. Перепрошую. Ну, краса ж. Гарно, гарно. Дуже природній, гарний відтінок дає. Дуже таке гарне сяйво, наче мокре, а наче не мокре. Нейтральний запах. Ну, типу, немає якогось там, не воняє він. Оце дуже красиво. Це упакування вау, це дійсно дуже дорого, багато виглядає. І блиск виглядає саме так. Ну, тобто, так само, як упакування. Дорого, багато, природньо. Він не виглядає дешево на обличчі, тому тут теж, ну, тверда дев'яточка. Отакий от взяла тоненький, красивенький, з щіточкою олівчик. Ну, чи я вгадала з відтінком? Дуже гарний. Ой, м'якенький. Він дуже м'якенький, він не царапає брови. Трошки зарудий мені, ну, тобто такий він більше прям в коричневий. Мені потрібні відтінки більш такі графітові. Не треба там натискати якусь супер на цей олівчик, щоб він промалював брову. Класно. М'якенький, гарний, тоненький, гарно малює. Надіюсь, що буде тримати добре. Що воно казать, коли воно, звісно. Олівчик, десяточка. Я би дала десяточку, цікаво, як він знову ж таки буде триматися. Тому окей, ставимо 9,5. Перевіримо, як він буде триматися, але олівчик вау. Наступне. Очі. Ха! Є глітер, який я не буду, до речі, зараз наносити. Дуже красивий. Це нереальної краси глітер. Це просто нереальної краси глітер. Я його взяла 100% протестувати, поки що не буду, тому що в мене є ціла палетка дуже красивих кольорчиків. Отака. Отак вона виглядає. Nebula Rose. Це наче не лімітка. Так виглядає. Дуже красиві кольори. Кольори на щодень прям топові. Гарно, ними можна зробити гарний макіяж, не перестаратися, досить пігментовані. Цікаво, чи вони не будуть осипатися. От що мене більше цікавить. Я беру оцей Rocket, наносити на всю рухому повіку. Сипляться трошечки, сипляться, але пігментовані. Ну це точно не найгірша палетка, яку я мала в своєму житті. Далі візьму оцей метеор і на складочку я трошечки дам.
Подивимося, як це буде виглядати. Відтінки досить непогані, досить гарні, дійсно. Трошки дамо в краєчок, тут прям в кінчик ока, самий темніший Big Bang. Таку типу стрілочку створимо. Нюшки на п'ятьорік. Добре, на шестерочку, хай буде, на шістерочку. Я нанесла найтемніший колір. Його видно? Ні. Я б не радила. У мене є отакий от олівчик для каялу. О-хо-хо. Я в коричневому кольорі брала, між війку промалюю. Гарно малює. Видно, інтенсивний, інтенсивний колір, зручний, немає якогось дискомфорту при нанесенні. Я між війку промалювала, але мені здається, є різниця, тому що така більш інтенсивніше колір видно на оці. І от, ну я не знаю, мені подобається поки що клас, я люблю такі. Він і не дуже то розтирається. Ну, поки що олівчик теж 9,5 з 10. Цікаво буде в мене Space Espresso колір 02. Цікаво буде подивитися, як він, чи він буде хоча б трошечки триматися, тому що, ну, це все-таки нанесення на міжвійку, типу, або на каял, ну, воно швидко сходить, так? Наступне в мене туш. Дуже гарно. Дуже гарна щіточка. До тушів я дуже скептична. Я до тушів дуже скептична, тому що в мене є свої любіміці. Я обожнюю від Eveline Varieté і L'Oreal Panorama. Це мої найкращі топові туші, особливо в коричневих відтінках. Точніше, Varieté в чорному, L'Oreal в коричневому відтінку. Я їх обожнюю, але мені важко знайти кращі туші від цих. Але подивимося, як буде справлятися ця. Щіточка дуже зручна. Наче силіконова, наче не силіконова. Ну, не знаю, така вона якась, її важко дуже пропхнути. Запаху немає. Ну, тобто, запах звичайної туші. Гарно розділяю вії. З тушю, без туші. Дуже гарний ефект. Саме об'єму, створення об'єму. Цікаво, чи він буде осипатися протягом дня. Акуратний, створює гарний, акуратний об'єм на віях. Легко наносити. Але в мене відчуття, наче трошечки мало інтенсивності. Тобто треба декілька слоїв, щоб вона прям заграла гарними барвами. Немає цього відчуття, що ви за одним разом можете промалювати вії. Наче трошечки суха. Ага, вона якась на відживлення з пантенолом та олійкою аргановою рициновою. Не скажу, що тут відчутно якось олійки в складі чи щось таке. Вона прям не смердить, як буває, деякі туші смердять. Важко йде прям сама щіточка, коли ви відкриваєте і закриваєте. Сам ефект гарний, але оце нанесення процес, ну мені якийсь такий трошечки він дивний. Типу, прям реально ти розумієш, що треба хльостать там цю щіточкою по віях, щоб вона мала... По віях. Ха! Сімерочка. Олівчик для губ. От такому упаковочці. Це бальзам для губ і блиск для губ. Ми зараз попробуємо, мабуть, все. Олівчик, він типу і для очей, і для губ.
Нюдовий. Це взагалі колір Cozy Nude 01. Він має бути якийсь суперстійкий, але щось я цього не бачу. Заявлено на упаковці, що це має бути водостійкий олівець. Для губ водостійкий олівець. Дивимось. Колір офігенний, чесно, колір топовий. Наноситься гарно, легко, тушується легко, інтенсивний колір. От що саме основне. Реально інтенсивний, красивий колір. По кольору це просто вау для мене. Супер, мега круто. Я обожнюю такі олівці для губ. Вау, якщо він ще буде триматися і реально він буде там водостійкий, бо він зараз застигне і буде хоча б триматися годину-дві, це вже стане мій улюблений олівець. Тому поки що 9,9 з 10. Наноситься він фантастично. Те, що це викручується, а не треба стружити. Написано, що це олівець для губ і для очей. Це взагалі комбо. Тому поки що 9 з 9, 9,9. 1/10 ми залишаємо для того, щоб перевірити, чи він дійсно буде стійкий такий. Подивіться, як гарно він виглядає на губах. Блиск прям Astral Lip Gloss. Другий це типу бальзамчик Milky Apricot. Гарний колір. Так він виглядає. Він типу тут натискається. Ой, теж гарний. З мінусів. З ним треба бути дуже обережним, тому що якщо ви навіть більше разів натиснете, він прям тане весь. І це буде дуже багато на губах, але класно. Приємний смак, запаху практично немає. Зручно, тому що треба натискати просто. І от в сумочку навіть кинути, відчувається таке зволоження губ. Цей дуже ніжний, акуратний колір, який просто класно підкреслює. Крутяк. Крутяк, там прям, ну, вісьмерочка, скажімо, вісьмерочка, попробуємо це. Блиск ще зверху. Страшно. У мене, до речі, на каналі вже був такий формат, весь макіяж одним брендом був Essence. Тому переходьте теж у профіль і дивіться відео весь макіяж одним брендом Essence. Видно, що я, коротше, too much вже нанесла всього на губи, так? Воно прям скатується. Цей неприємний на губах. Якийсь такий, наче смак неприємний. Я не знаю, як сказати, але колір гарний. І блиск він дає гарний. Ну, дамо йому сімерочку. 7 з 10, а це буде вісьмерочка з 10, бо мені дуже сподобалось саме зволоження, відчуття на губах. І цей колір такий, наче нейтрально прозорий, а наче він дає трішки такого персикового відтінку. Тому це буде вісьмерочка. Макіяж наш готовий. Мені подобається. Макіяж мені дуже подобається. Засоби деякі приємно здивували, деякі ні. Але макіяж виглядає наче, от, знаєте, такими дорогими брендами. Тобто це не виглядає як якась така дішовочка, і це страшно, і це жахливо. Ні, засоби багато дуже прям достойних засобів. Я обов'язково залишу в описі під відео весь перелік засобів, які я використовувала, скільки вони коштують, тобто все максимально опишу.
І в кінці дня я вам дам фідбек або просто пропишу текстом, тому що я сьогодні їду вже в Україну, тому чекайте також класного контенту з України, з знайомства з українськими брендами. Підписуйтесь також на мій канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, яким наступним брендом ви б хотіли зробити весь макіяж, тобто весь макіяж одним брендом, і пишіть в коментарях, яким саме вам би було цікаво. Stars from the Stars знайомство пройшло прекрасно, я б сказала навіть дуже, тому що більшість засобів мене дуже приємно здивували і однозначно залишиться на щодень в моєму макіяжі, в моїй косметичці. Так виглядає макіяж, я сподіваюся, що вам сподобалось, і дякую вам велике за перегляд.